Міністерство транспорту Канади призупинило виплати субсидій компанії Tesla, доки кожну заявку не буде розглянуто окремо. У цей же час Марк Карні проводить передвиборчу кампанію у Віндзорі, центрі автомобільної галузі Канади, на тлі серйозної економічної напруги. Автомобілі посідають друге місце в експорті Канади за вартістю п'ятдесят один мільярд доларів, і дев'яносто три відсотки цього експорту йде до США. Tesla опинилася під ударом після неочікуваного і багатомільйонного рішення Канади. Чи не настав кінець золотої епохи цього гіганта електрокарів? Найпопулярніший бренд серед електромобілів зараз стикається з потужною кризою у стосунках із Канадою. Останнім часом справи Tesla йдуть не надто добре. З одного боку нові тарифи з боку президента США Дональда Трампа, з іншого – жорстка реакція канадського прем'єр-міністра Марка Карні, яка безпосередньо б'є по компанії. Поточні події в глобальному автопромі тісно пов'язані не лише з долею Tesla, але й із майбутнім міжнародних торговельних конфліктів. У відповідь на дії США Канада виключила Tesla зі своїх програм стимулювання електромобілів і заморозила вже схвалені виплати. Це ставить під загрозу позиції Tesla на північноамериканському ринку та викликає занепокоєння серед інвесторів. Проте мова йде не лише про суперечку між компанією та країною. Ключову роль тут відіграють глобальні ланцюги постачання, конкуренція між США і Китаєм, регуляторна політика Є С і загальна нестабільність автопромисловості. Як сталося, що один з найбільших виробників електромобілів потрапив у центр міжнародного дипломатичного скандалу? Які події призвели до того, що компанію виключили з програми стимулювання в Канаді? І чи можуть нові мита Трампа змінити баланс сил на ринку автопрому Північної Америки? Які варіанти залишаються у Tesla? І як торгова війна вплине не лише на цю компанію, а й на всю індустрію? У цьому відео ми розберемо всі ці запитання та розкриємо суть конфлікту між Tesla і Канадою. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Tesla, якою керує мільярдер Ілон Маск, близький до Трампа, є флагманом електромобільної революції у США. Але шлях компанії часто супроводжувався конфліктами з регуляторами, чергове зіткнення з канадським урядом. Усе це відбувається на тлі політичного втручання Маска та нових американських мит на товари з Канади.
Канада відповіла жорстко. Не лише позбавила Tesla права на нові субсидії, а й скасувала вже схвалену виплату у сорок три мільйони канадських доларів. Прем'єр-міністр Марк Карні назвав дії США прямою атакою та терміново скликав засідання уряду. У своїй публічній заяві він наголосив, що йдеться про прямий напад на наших робітників і нашу промисловість. Він пообіцяв, що Канада вийде з кризи сильнішою. Останньою краплею для влади стала заявка Tesla на суму понад сорок три мільйони доларів, подана відразу після того, як Канада оголосила про майже вичерпаний бюджет програми стимулювання електрокарів. Компанія нібито продала вісім тисяч сімсот п'ятдесят три авто лише через чотири автосалони за вихідні, тобто кожні тридцять секунд одне авто. Асоціація автодилерів Канади поставила під сумнів ці цифри, заявивши про можливу маніпуляцію. Міністр транспорту Христя Фріланд розпочала офіційне розслідування і призупинила всі виплати. Це вдарило по фінансовій стратегії Tesla і посилило торговельну напругу між Канадою і США. Проблема не лише в митах. Агресивна стратегія Tesla щодо субсидій теж викликала підозри. Кількість заявок від компанії зросла з трьохсот до п'яти тисяч восьмисот за короткий час. Це розцінили як спробу обійти систему. Подібне вже траплялося. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Tesla навмисно знизила ціну окремої моделі до мінімального порогу, щоб пройти під правила програми, навіть якщо це означало продаж машин із неприйнятно низькими характеристиками. З того часу Tesla отримала від Канади понад сімсот мільйонів доларів субсидій, ставши рекордсменом за цим показником. Яка мета нових мит Трампа? У березні дві тисячі двадцять п'ятого року він оголосив про постійне двадцятип'ятивідсоткове мито на імпортні авто. Він стверджує, що це дозволить зменшити залежність від іноземних компонентів і підштовхне американський автопром до зростання. Проте економісти та галузеві експерти попереджають, наслідки можуть бути протилежними, оскільки американські виробники, включно з Tesla, значною мірою покладаються на імпортні деталі, тарифи лише підвищать собівартість, зменшать прибутковість і ускладнять конкуренцію. Через загальну нестабільність на глобальному ринку акції Tesla переживають великі коливання. двадцять п'ятого березня вони зросли на дванадцять відсотків. Але все ще залишаються на сорок чотири відсотки нижчими, ніж на піку в грудні. Рішення Канади щодо субсидій стало новим ударом. Акції впали на п'ять цілих шість десятих відсотка, що спричинило суттєве падіння капіталізації. У Європі ситуація не краща. Продажі Tesla за перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року зменшились на сорок сім цілих одна десята відсотка, а частка компанії на ринку знизилася до одна ціла чотири десятих відсотка.
Падіння пояснюється не лише комерційними, а й політичними чинниками. Маск отримав шквал критики в Європі через підтримку ультраправих партій і втручання у політику. До цього додаються агресивна цінова політика китайських виробників та нові моделі від європейських брендів, які активно витісняють Tesla з ринку. У США також відбувається спад. У січні продажі Tesla впали на одинадцять відсотків, особливо це стосується моделей три, S та X. Найбільш стабільною залишалася Model Y, а запуск Cybertruck дозволив утримати позиції. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік Tesla доставила один мільйон вісімсот тисяч авто по всьому світу, майже стільки ж, як і роком раніше. Попри труднощі, інвестори продовжують вірити в майбутнє Tesla завдяки її лідерству в галузі електромобілів та інвестиціям у автономне водіння. Але політичні заяви Маска, цінова агресія і нестабільність ринку створюють великі ризики. Тим часом китайські конкуренти, як от B Y D, XPeng і N I O, активно наступають у Північній Америці та Європі, змушуючи Tesla змінювати підходи. Міжнародна спільнота також висловлює занепокоєння. Президент Бразилії Лула да Сілва критикує торгову політику США, називаючи її загрозою для вільної торгівлі. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Є С захищатиме бізнес і споживачів. Представники німецької автопромисловості застерігають, що нові тарифи вдарять по всьому глобальному ланцюжку постачання. У Канаді ситуація загострюється. У декількох містах проходять акції протесту проти Tesla. В Онтаріо пошкоджено понад вісімдесят авто. У Монреалі протестувальники розмалювали салон і влаштували сидячий протест. Причина – підтримка Маском Трампа та його позиція, що суперечить політиці Канади, орієнтованій на внутрішнє виробництво. Що ж далі? Tesla може спробувати оскаржити рішення Канади через міжнародні правові механізми. Але уряд рішуче налаштований. Компанія, ймовірно, змінить свою стратегію виробництва, спробує налагодити відносини з Канадою та активізує зусилля на ринках Китаю й Європи. Результат цих дій може визначити не лише позиції Tesla у Канаді, а й її глобальне майбутнє. Як гадаєш, чи зможе Tesla вийти з цієї кризи, чи її зірковий час вже минув? Пиши в коментарях. Дякуємо за перегляд.